У дев'яносто восьмому році
На зустріч зібралися представники польських громад, міський голова Коростеня Володимир Москаленко, представники закладів освіти, культури, місцевих засобів масової інформації. Присутні говорили про дружню та тісну співпрацю між Коростенем та Польщею. Стосунки двох спільнот є тривалими та конструктивними.
традиції наших стосунків, вони мають уже такі давні історичні корні і сучасні зараз. На рівні влади ми співпрацюємо дуже цікаво. І оці стосунки у нас продовжуються і зараз. От зараз такі освітянські проекти мені подобаються, які зараз йдуть через Польщу і дуже цікаво йдуть. Я думаю, що ті наші практичні виїзди, а ми практично виїжджали з нашої громади по сорок чоловік для того, щоб подивитися практику будівництва державного, муніципального будівництва, яким чином вирішиться у Польщі. Ми багато цікавого, що почерпнули. Я вважаю, що ці якраз заходи святкові, які йдуть до Різдва, це саме, саме таке цікаве, те, що ми сьогодні маємо і спільно проводимо, і будемо мати можливість сьогодні ми спостерігати, дивитися, приймати участь. І мене радує те, що географія розширюється. Практична складова всіх наших стосунків, от як я зробив аналіз, подивився, і, ну, пожалуй, саме такий потужний якраз з польською стороною.
Голова обласної спілки поляків Вікторія Ляськовська-Щур інформувала присутніх про співпрацю двох громад. Зокрема, спілка допомагає українській талановитій молоді у навчанні в Польщі. Традиційними стали спортивні змагання, також відмітила і про дружні візити один до одного. Все це спілкування тільки сприяє розвитку стосунків між Коростенем та Польщею. Підтвердженням цьому є проведення сьомого фестивалю польської колядки, зазначила голова Житомирської спілки поляків.
Ми організували цей фестиваль для, саме з метою відродження наших народних традицій, які тут завжди плекалися з покоління в покоління, передавалися як родовід. Саме Коростенська міська спілка поляків України тут дуже багато роботи проводить. Мені дуже приємно, що дуже ця плідна співпраця йде на різних гілках. Це і освіта, культура, спорт, це основні напрямки. Мені дуже також приємно, що саме з Коростеня молодь та діти брали в міжнародному проєкті, польсько-українсько-німецькому проєкті, який відбувався в Зеленій Гурі. Ми були координаторами цього проєкту. І також діти відвідали не тільки Польщу, а також були на екскурсії і в Німеччині. Хочу відзначити таку гарну співпрацю з владою, тому що саме завжди міський голова нам в Коростені надає дуже велику підтримку в проведенні фестивалю польської колядки на Житомирщині.
Скажу вже відверто, сюди хочуть приїхати дуже багато колективів.
Учасники круглого столу обговорили ще ряд питань, зокрема і питання викладання польської мови в школах Коростеня. Як зазначила начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська, сьогодні основною проблемою є відсутність вчителів польської мови. Посприяти в цьому питанні пообіцяла Вікторія Ляськовська-Щур. Після офіційної зустрічі гості та запрошені відвідали сьомий обласний фестиваль польської колядки на Житомирщині, який проходив в районному будинку культури. Цього року фестиваль відвідав генеральний консул Республіки Польща у місті Вінниця Кшиштоф Сведерек. Нам вдалося поспілкуватися та дізнатися, як він оцінює відносини Коростеня з польською спільнотою.
Я оцениваю очень высоко, а свидетельствует тому хорошее отношение местной влады, мэра места с польской общиной, с польской организацией, Союзом Поляков в Коростене. Мы имеем очень хорошие информацию об этом, что то сотрудничество есть на определенном хорошем уровне. Конечно, безусловно, нужно еще больше, больше делать, чтобы все были довольны на всех уровнях, ale мы оцениваем очень хорошо. С года на год, а мы это очень отслеживаем, да, есть много-много желающих групп, индивидуальных спевачих коллективов, которые хотят взять участие в этом фестивале. Это уже большой-большой плюс для организаторов, для władzy miasta, для самого мэра miasta за такую большую поддержку, что все хотят ехать в Коростень на фестиваль житомирских и не только колядок. И я думаю, что фестиваль уже с какого-то времени является международным, он является элементом, этапом к международному концерту колядок, который проходит ежегодно в городе Бенджин в Польше. Так что всех, всяческих успехов. И я очень рад, что очень много деток, не только деток, поет польские колядки, ale поет чудесно украинские колядки.
Фестиваль є традиційним культурним заходом. Не дивлячись на те, що колядки виконувалися різними мовами, присутні в залі розуміли один одного, адже їх в цьому поєднала різдвяна колядка, яка на будь-якій мові звучить неповторно гарно.
Тише Бетлеєм, тише Бетлеєм, весела новина, же пана чиста, же пана чиста, породила сина. Христос się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Виконавці виступали польською, російською, українською мовами. Також в цьому році вперше були представлені колядки німецькою мовою. З кожним роком кількість учасників фестивалю зростає, з'являється все більше бажаючих виступити зі своїми колядками. Такий захід об'єднує в собі культури, традиції, мови різних народів, а значить робить усіх нас ще ближчими та дружніми.